3D-моделювання колись було хобі для багатьох людей. А зараз, окрім задоволення, можна мати на цьому стабільний дохід в доларах. Для вас це може стати справою життя, якщо докласти трішки зусиль на етапі навчання. Бо саме з правильним та ефективним підходом до навчання з'являється любов до справи. А тепер час трішки попрацювати руками. І через кілька хвилин будете мати власну печенюшку. Будемо починати, робимо печеньку. У мене є отакий скетч. Закидаємо скетч, ставимо його плюс-мінус по центрі. Далі у нас він буде ховатись, коли ми будемо в сторони рухатися. Тому нам потрібно зайти сюди і нажати оцю кнопочку. Тепер він у нас не ховається, нажимаємо G, X у мене, у вас може бути Y, може бути X. Неважливо. І погнали. Далі создаємо ми plane. Наш plane ми через R в сторону. Сюди. Тут, до речі, кнопочки. Звертайте увагу сюди і повторяйте за мною. Видаляю оці дві грані через Edge. І в нас навіть не дві. Давайте видаляю отак. Ми дивимось от. Просто повторюємо сам силует цього нашого печеньки. Але спочатку я хочу зробити mirror, аби ми дурну роботу не робили. Просто відзеркалимо зараз частину нашу. По Y у мене виходить. Окей. І отако просто обводимо нашу модель. Бам-бам-бам. Чуть фотографію покладу, би воно було плюс-мінус по центрі. Є. Центр ми зловили. І тепер просто обводимо печеньку. Не обов'язково ідеально, не тратьте багато часу, просто аби воно плюс-мінус сходилось усе. Далі нажимаємо clipping, аби у нас воно от без кліпінга, воно просто, ну, йде в різні сторони. І clipping, воно буде з'єднуватися на середині. Тобто все, воно далі вже нікуди не піде. Так, ми це зробили. Наступний крок це буде, нажимаємо Edit Mode. Є два режими, до речі. Object Mode і Edit Mode. В Edit Mode ми вибираємо F. І так, у нас тут не зійшлось, от тепер вже зійшлось. Давай отак. О.
Коротше, добре. Це сюди. At last готово. Це два рази так. Все. Далі що ми робимо? Нажимаємо А і нажмемо М англійську. І тут нажмемо By Distance. В когось може тут бути якісь циферки, це означає, якщо є циферки, це означає, що ви десь два рази випадково extrude нажали. Так, наступне це нам треба зробити класну форму. Нажимаємо А, бо воно заплоско якось. Не хочу я таку печеньку їсти, я нею не наїмся. Extrude десь плюс-мінус ось так. І далі нажимаємо чарівна, чарівна кнопочка Bevel. І воно нам скруглить так, що нам прям має сподобатись. Так, далі. У нас тут получаються такі артефактики. Тому що ми зробимо? Назад ні, вперед так. Так, що ми зробимо? Ми зробимо такий фінт Зідана називається. Нажимаємо просто К кнопочку, ножик. І будемо отак різати полігончики, аби воно сходилось краще. Тут поки що видалимо задній, бо він нам не мішав. І отут най буде ще так. Бам. Далі Bevel наший. І Subdivision. Отак. Subdivision побільше. І Bevel теж викрутимо. Так. Тут чуть-чуть подивимося, поцокаємо. І оцих сегментів давайте побільше, аби у нас ці артефактики пропали. Бам. Ще давай. Окей, вже чистіше виглядає. Можна ще додати тут. І дамо наш Subdivision, який згладжує. Бам! Печенька виглядає досить апетитно. Зараз прям пісня. Рухаємося далі. Далі у нас по плану очі. І так, очі ми будемо робити з циліндрів. Візьмемо циліндр, создали R. І тицяємо його десь туди всередину. І по X, в моєму випадку, може у вас бути Y. Ось так. G.
Так, поставили ми наш циліндр і тепер дамо на нього, можемо самі навіть скруглити просто. Отак. Bevel. І Shade Smooth. Готово. Далі Mirror. Mirror у мене по Y. І від печеньки буде. Окей. Рухаємося далі. Нам треба зробити брови. Зробимо їх з квадратиків. Extrude. Є. Можемо дати сюди bevel. Подивимося, як буде з bevel ом, модифікатором. Або самі зробимо зараз. Можна подивитися ще Subdivision, що дасть. Ну, ось таке м'якеньке мені підходить. Добре. Далі так само Mirror. І від печеньки ставимо і тут Y. Готово. Наступне рот. Знову создаємо. Можна відразу Mirror включити, аби воно було рівненько все. По Y. Extrude, Clipping. Extrude дали. GZ. R. Ставимо. Бо усмішка наша була гарна. Так, поставили. Окей. Супер. І так само дамо bevel а побільше ітерацій. І Subdivision Surface. Зглаження. Хочете рівно, робіть рівно. Я роблю. <laughs> Я роблю справжню <laughs> усмішку. Так, і у нас залишаються гудзики. Гудзики <laughs> просто очі візьмемо, продублюємо та й все. Не будемо бавитися з тим. От і все. Раз. Два. Shift-D дублікат 3. І так само візьмемо, як ми робили спочатку, plane а.
І отим плейном будемо робити жилетку йому. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Окей. Тут з'єднуємо. До речі, можна mirror дати, я щось увлекся сильно. Але ми краще дамо mirror. Окей. Є. Mirror і кліпінгом. Ось так. Далі, щоб нам витягнути з цього гарну форму, ми зробимо extrude. Нажмемо S. Чуть-чуть по Y дамо і підправимо, аби воно рівненько виглядало. Плюс-мінус рівно. У мене все плюс-мінус. Є. І тут є. І тепер робимо такий ход конем. Extrude. Опа. G, X. Опа. Аби воно у нас по формі добре було. Є. І тепер Subdivision Surface. І щоб наш Subdivision Surface був крутий і виглядав ще крутіше, ніж зараз є. До речі, можна ще додати товщини. Замітив. О, щоб воно було ще крутіше, ми можемо в деяких місцях подобавляти чуть-чуть, як нам хочеться. Навіть 3 ітерації. От. І вуаля, основна форма готова. До речі, зад. Зараз закриємо ще зад. Дуже легко закриваємо зад. Виділяємо все через Alt F. І у нас знову ці артефакти, але ми їх вміємо вже виправляти. Просто ножиком ріжемо. Пам-пам. Пам-пам. І готово. Ідемо текстурити. Текстури в нас теж будуть дуже прості. До речі, я замітив, що я хочу чуть отак. Би воно той круг трошки був кругліший. О. Текстурити дуже просто. Нажимаємо матеріал, новий. І вибираємо колір, який нам подобається. Я хочу щось не таке насичене.
Ось було. Окей. Це мені підходить. Далі, це буде в нас біле, просто обичний матеріал, який є. З'єднав GZ, Ctrl-G, з'єднав наші гудзики, і так буде легше їх текстурити в червоний колір. Такий. Не прям дуже насичений, але ось так. І брови, і очі, і рот лишаємо того самого кольору. І все, <laughs> печенька готова. Вітаю, в кого перша модель з першою моделлю, в кого друга, третя, четверта, з тим теж вітаю. Все, був радий допомогти, навчити. Звертайтесь, приходьте ще.
Ось і все, ваша перша 3D-печенька готова. Можете її з'їсти, ну принаймні віртуально. А якщо серйозно, то ви зробили зараз те, що багато хто навіть ніколи не пробував. Ви створили повноцінну 3D-модель, практикувались із формою, матеріалами і пропорціями. А це вже база для будь-якого дизайнера. Цей туторіал – ваш перший крок у напрямку до навички, яку можна монетизувати на все.